Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як завжди, чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу робити ваш вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка субота буде у вас. А у вас субота карта сили. Люба справа вам під силу, да? Сила духу, фізична, можливо, сила. Ви людина, людина-дипломат, можете знайти підхід до, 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 взагалі до любої справи, до любого чоловіка. Да? Можете е, своїми ресурсами, наповність, ваша наповненість вашими ресурсами в суботу буде е, прям, ну, взагалі на, на сто процентів. Да? Тобто ви будете відчувати е, прилив сил, можливо, навіть фізичних, да? Енергетичних, якщо там якісь е, конфліктні ситуації, вони вкладаються, да? Якщо якісь е, питання, які неможливо було урегулювати е, іншим людям, наприклад, або вам на, на протязі якогось часу, то саме у суботу ви все це зможете зробити. Давайте подивимося один із варіантів, що це може означати карта сили, що це може бути, яка може бути ситуація, з чим вона пов'язана. Щось довго чекали, я ж кажу, що щось якась справа, яку ви дуже довго чекали, можливо, вам потріб, ну, потребувалося е, сили для того, щоб витримка, наприклад, сила витримки, да, по карті сімерка Пентаклі, це сильна витримка така, да, може бути ваша. Але оце якась, можливо, справа, яка потребувала вашого такої сили, або не вирішувалась, наприклад. Але в суботу ви нарешті ви зможете його уладнати усе, і по карті тройка кубків це якесь свято. Да? А можливо, якесь у вас ем, нам, якась була е, праздник якийсь, да? І ви його довго чекали, да? Можливо, якась, я не знаю, подія, яка е, довгожданна, народження дитини, там, можливо, да, там, покупка якась така грандіозна, да, яку ви, ну, от, треба було силу виждати, зібрати копійки, да, <laughs> І от воно якесь таке буде, святковий настрій, якесь щось таке буде. Да? Як, ну, можливо, я ж кажу, що може за, за заключення браку, да, весілля, яке ви так довго чекали, можливо, весілля в когось. Але щось таке, це один із варіантів, да, щось може бути пов'язано з цим. А взагалі день я б називала ще по карті сила день уміння дипломатично вирішувати питання. Але й не тільки дипломатично. Тут карта сили може бути і... Ну, хоча ні, ні, я не права. Все-таки це дипломатія, сила мудрості, інтелекту по карті сила, да? Сили. Це не силове рішення, не на ножах, да, скажімо так, а іменно таким якесь уміння підійти, зладити конфліктну ситуацію, донести інформацію, сила слова, наприклад, да, так, от уміння таке. От у суботу вас, мої дорогенькі одинички, чекає саме такий день. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ставите лайки, коментуєте, ділитеся зі своїми рідними і близькими моїми відео. Розповідаєте про те, що є така на просторі Ютубу Ольга Таро. Дякую вам за це. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, який день суботи буде у вас. І так, день суботи, карта башні. Зразу моїх українських підписників зразу попереджую, що по карті башня це, можливо, обстріли, да? І ви повинні бути дуже уважні, берегти, не ігнорувати повітряну тривогу, бути дуже безпечними. Да? Да, не надо, треба, не треба бути такими якимись, відноситися до цього холодно, тому що це може бути, ну, ви можете віднести до цього дуже несерйозно, а це може бути саме, саме не треба цього робити, да? По, по карту дурня, що мудрість, проявіть мудрість, да? Тобто не треба ігнорувати. Це те, що я вам, це для моїх українських підписників, тому що в суботу може бути непроста ситуація. А взагалі карта башня – це карта різкого, болючого ем, удару, да, такого переміну. Це може бути як фізично, наприклад, впасти, там можете, да, бути теж уважні. Такий травмоопасний день може бути. А також це може бути новина, яка ошелеше вас по голові дасть, да, яка поміняє життя так повністю. Ну, це не тільки може бути щось погане, наприклад, вагітність, да? І це теж, ну, така новина, яка пришелепнує, і ти розумієш, що життя зовсім міняється по-іншому. Тому не треба це приймати як, ну, все, на, що це дуже-дуже погано. Давайте подивимося один із варіантів. Я для українських я сказала один із варіантів, а давайте подивимося ще один із варіантів, що це може бути. Башня, з чим пов'язано? Ну, я, от, понімаєте, ось все одно. Е, хоч оця башня, всі кажуть, що це щось таке страшне, тяжке. І тому, да, ясна річ, що тяжке і страшне. Але ось доповнюючи карти, мені говорять про те, що ви приклали якісь зусилля по магу, да? От щось ви робили, може, щось добивалися, може, щось хотіли, да? Стратегія якась, маніпуляція з вашої сторони. Маніпуляція не завжди ж буває така в негативному плані. Маніпулювати треба теж вміти. І це логіка, це ваше мислення, це розум і правильність, да? От людину, щоб людина вас почула, донести інформацію. І в зв'язку з цим, що ви зможете, ви маг, ви зможете це зробити. І, наприклад, людина, ви ну, не вірите, да, що людина согласиться, да, а воно раз і согласилися, да, щось, ну, щось таке, що прийде вам новина, що ви скажете, нічого собі, да, і у вас якесь воно буде по четвірки жезлів, що це якесь святкування навіть, радість. Наприклад, ви пішли, треба взяти кредит на покупку, наприклад, дому, да, там, чи квартири, і ви розумієте, пішли в, до, в банк і дали там інформацію, думаєте, чи дадуть, чи не дадуть, да? І тут вам прийде новина, що да, даємо, да? Така ошелеше вас, ви розумієте, ваше, ваше життя міняється. І це якесь святкування, це дом, це якийсь праздник. Да? Тобто ви повинні розуміти, що башня не завжди це щось таке страшне і важке, але в більшій часті, е, да, от воно, звісно, е, да, башня це дуже боляче, по голові б'є. Але якщо доповнюючи карти, от розшифровку показує, що це буде новина якась не дуже така, ну, що вам буде від цієї новини боляче. Але це один із варіантів теж може бути, да, наприклад. Але взагалі карта е, башня, це треба бути, енергія такої карти, це треба бути дуже-дуже уважними. І в цей день е, поберегтися, я б сказала так. Дякую, дякую, мої дорогенькі двічки, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, дякую, що ділитеся моїми відео зі своїми рідними, близькими, дякую, що ставите лайки, коментуєте. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Давайте подивимося карту дня на суботу для вас. Шестерка кубків. Зустріч старих друзів. Це е, карта ностальгії, карта е, як, з воспоминань. Да? І я прошу вас, називається «Зустрітися зі мною, подумати», <laughs> да? Таке щось. Е, але може зустріти старого друга, може на зв'язок вийдуть люди, які, наприклад, давно не виходили на, на, на зв'язок. Да? Така карта такого приємного, приємної ностальгії. Да? Таке, от як раніше було, да? Таке щось. Але це приємна така ностальгія. І карта, також це карта дітей, подарунків ще може бути. Знаєте, як мислі у майбутньому, але з, е, якби, з привкусом колишнього. Да, закрите що. Да, ви знаєте, якась от людина, можливо, дуже давно до вас не проявлялася, да? Не була у вашому житті, а потім як буде якийсь, у суботу буде якийсь жест такий по пажу кубків, проявлення короля кубків. Можливо, людина давно до вас не проявлялася, але от напише, позвоне, да? Можливо, ви його, цю людину от вспоминали недавно, да? А людина до вас проявиться. Да? Отако, отаке буде до вас, якесь приємне, приємне відчуття. І така карта ностальгії. Даже не знаю, що більше сказати. Таке приємне, не скажу, що тут щось таке опаска якась. Ні, у когось буде люди, які, людина, яка давно не була в вашому житті, появиться. А взагалі таке спокійно, наповнено, душевно, приємно. Да? І я, такий день такий буде розміряний, такий спокійний. Дякую, дякую, що ви зі мною трічки. Приємного вам дня, насолоджуйтесь суботою. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Давайте подивимося, яка, яка субота буде у вас. А у вас е, ви заморені, ви дуже такі, можливо, навіть фізично виснажені. І відпочинок. Так, четвірка е, мечів, нічого не хочеться, все болить. Знаєте, як таке було состояние на початку захворювання. Да? Ноги лове, руки ломе, голова болить, тяжке, отаке хочеться просто лягти, трошки полежать, відпочити, сили нема ні на що.
Оце такий буде у вас день. Тому, якщо ви плануєте якісь там грандіозні события, там щось, які запланували собі, щось багато-багато роботи, то я думаю, що у вас це не вийде. У вас не буде на це просто, не буде сили. Вам треба просто відпочити, полежати, набратися сил в суботу. Я зрозумію, що субота – це завжди багато справ, але, як би сказати, ви, ви не зможете це робити. Вибачте, впала карта, хочу подивитися, що ж тут за карта впала, хотіла викласти сюди. Хвилиночку. Ось дивіться, якась новість прийде до вас, а у вас нема на то сили, да? Якась щось пришеле, така, знаєте, пригвоздить вас, знаєте, можливо, якась новина прийде. Те, що у вас сили не буде, а може, можливо, у когось така буде новина, що у вас руки опустяться. Такий варіант теж можливий. Також карта четвірки, четвірка е, мечів, це карта е, відпочинку, можливо, таку отпуск навіть даже. Це показує, у мене деколи по, на особистих розкладах це показувало по моєму, по моїй практиці, що це відпочинок, просто отпуск, наприклад, у людини. Да? Сам себе поклав, щоб відпочити. Да? Але ж така карта це може бути больниці, да? Карта, наприклад, цього, церквей, церкви, церкви, наприклад. Да? Також це карта госпіталів, я вже казала, да? Тюрми декого може бути теж таке інколи. Ну, це, це не особистих, це там індивідуально, це вже там доповнюючі карти, якщо там подивитися. А ще, взагалі, якщо ми дивимося енергетику дня, то це карта просто відпочинку. Ви просто в суботу будете, знаєте, як виснажені, вимочені, вимучені, і хочеться буде вам просто видихнути і полежати. Оце я так вам скажу, четвірочки, така енергетика у вас на суботу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І хочу сказати вам, дорогенькі мої четвірочки, не плануйте ніяких особистих, особливих е, справ на суботу. І правда, полежте просто, подивіться телевізор, поїжте конфеток чи попийте пива і відпочиньте. Дякую, дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті. А якщо ви хворієте, то ліч, ви лічуйтесь, да? Лічіться. <laughs> Якщо, ми це, якщо це моя сестричка четвертий варіант вибрала, то я говорю, Алунчик, виздоравлюй. І <laughs> нарешті вже, нарешті. І щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!